Всім привіт, друзі, підписники мого YouTube каналу. І сьогодні хотів зробити такий невеличкий розіграш для любителів рибалки. Тож перед початком відео підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ну що ж, першим, що хотів розіграти, це такий ось профмонтаж, фідер для фідерної ловлі. Ну, можна ловити, звичайно, і карпа, і карася. Це ось такі дві кормушечки. Потім ось такі два гарбузика для рибалочки, кормушечка і три крючка ось такі. Теж дві штучки. Потім хотів би ось такі бивці карася, на які я зазвичай ловлю карасів. Ось такі чотири штучки. Потім ось такий воблер для ловлі щуки. Я його собі був придбав, ну жодного разу на, на нього не ловив. Ось такий воблерчик разноцвітний, тож і його теж розіграємо. Потім хотів би ще розіграти ось такі бойлики шістнадцять міліметрів. Зараз відкриємо. Ось так вони виглядають. Така в них ще є там олійка або що. І зі смаком вони кислої груші. Ось тут є. Потім хотів би до цих бойлів розіграти такий ось пелець, кукурудза конопля. Ось такий пелець, щоб флет кормушечку ставити. І хотів би ще розіграти ось таку крилеву муку сто грамів в ній. Теж хотів би розіграти, вона дуже впевнено в прикормці діє. Карась дуріє від неї, ну і карп теж. І хотів розіграти дві ось такі прикормочки, на які я зазвичай люблю ловити. Це бісквіт ваніль, провірена, завжди ловлю на неї. І карась халва теж впевнено ловить. Хотів ще розіграти зі смаком чесноку, але не було, не купив. То ще такі дві прикормочки. Ось такий у нас на сьогодні буде розіграш. Кормушечки для флет ловлі, убійця карася, Два гарбузика, пелець, воблер хорошенький, бойли, дві пачки прикормки і крилєва мука. Тож, друзі, для участі у цьому розіграші потрібно обов'язково бути підписаним на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково залишити коментарі, так як будемо вибирати переможця по коментарям. Можна з будь-кількох аккаунтів, тільки з одного аккаунта тільки один коментар буде враховуватися. Якщо буде більше, то буду видаляти. Переможця будемо обирати у наступному відеоролику. Тож, всім дякую за увагу, всім па-па!